Давайте подивимося, навіщо вищі сили дали вам ці випробування. Те, що ви зараз пройшли, навіщо це було в вашому житті? Для того, щоб ви могли перейти в нове, позбавитися від своїх залежностей матеріальних в глибині, всередині себе, у вас є прив'язка до матеріального. І ви можете зависати, ви можете сидіти на місці, не рухатися, а тут йде зміна вашої долі, зміна по колесу фортуни, оновлення, нова енергія, нові події, нові люди, нове життя. Ви мали це відпустити. Все, що відбулося, це було завершення одного циклу. Завершення, щоб ви нарешті позбулися своїх ілюзій, усвідомили все, зрозуміли на глибинному рівні, взялися за роботу, вже заспокоїлися, так, як прийняли цю ситуацію з любов'ю, з миром, так, і почали працювати над своїм майбутнім. Ви були в стані якоїсь стагнації, залежності, в кого яка. Для когось може навіть бути і така покупка, так? Це емоційна залежність, це стан, коли ви нічого не хочу, нікуди не хочу, нічого не буду робити. Це могла бути криза фінансова, викликана оцим ось вашим небажанням діяти і рухатися вперед. Залежності 100%, в кого сексуальні, емоційні, в стосунках, залежні стосунки. Ви виходите з цього, вас випхнули просто з цього ось повішеного оці події, які відбулися в вашому житті. Це події, спроводовані вищими силами, для того, щоб ви нарешті стали вже пентаклевою королевою, для того, щоб ви вибрали свій шлях і пішли в нове, щасливе життя, багате життя, в нове суспільство, в нове оточення, вийшли з оцих ось труднощів, там, де вам важко, сповнилися енергією, красою, вже перестали комусь щось доводити, тому що у вас є така жилка, комусь щось доводити і ну, як тут позбавилися ось цього суперництва з чоловіками, так, це зруйнувалося. У вас була така манера в стосунках з чоловіком, ви були не партнерами, а суперниками. Ну, от воно і зруйнувалося. І для цього ці події в вашому житті і були потрібні, для того, щоб ви заново, по-чесному, по справедливості, з нового листка